Гроші для бідняка. Гроші для бідняка. Гроші для бідняка. Гроші для бідняка.
Вартимей був бідним, безпритульним і сліпим. Він жив на вулицях Єрихона, дуже старого і великого міста. День за днем він загортався у своє старе брудне пальто, щоб укритися, сидячи на брудній землі. І так він же брав гроші та їжу день за днем. Але одного дуже особливого дня Ісус проходив повз. Це Ісус. Вітаю, Ісусе. Будь благословений, Ісусе. Тепер Вартимей почув про Ісуса і про те, як він нагодував тисячі людей з лише кількома хлібинами та рибинами, утихомирив шторм на морі, воскрешав мертвих, зцілював хворих та сліпих. Тож Вартимей був певен, що Ісус міг оздоровити його теж. Коли Ісус проходив крізь натовп, Вартимей почав кричати:
Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісусе.
Люди довкола Вартимея не були добрими. Вони нагримали на нього. Та замовчи! Але Вартимей знехтував ними.
Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісусе! Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісусе!
Приведіть його до мене, сказав Ісус. Гей! Він кличе тебе. Негайно Вартимей скинув своє брудне старе пальто і став на ноги. Він пішов прямо на голос Ісуса. Що ти хочеш? Спитав Ісус. Вартимей справді вірив, що Ісус має силу та владу зцілювати людей. Тож він відповів:
Я хочу бачити.
Ісус відповів: Твоя віра зцілила тебе.
Я можу бачити. Можу бачити. Дякую, Ісусе. Дякую, Ісусе.
Перше, що Вартимей побачив, був Ісус. Цей момент змінив його назавжди.
Дякую, Ісусе. Дякую, Господи.
Так Вартимей почав слідувати за Ісусом та розповідати кожному про ті чудові речі, які зробив Ісус.
Я прозрів. Він оздоровив мене. Чи ти бачив, що він учинив? Чи ти чув? Він зцілив мене. Я можу бачити. Я можу бачити.
Чи ти знаєш Ісуса? Чи ти чув, що Він зробив? Він зцілив хворих і воскрешав мертвих. Він помножив кілька хлібів і рибу, щоб нагодувати тисячі людей. Він змусив вітер і хвилі бурхливого моря спинитися за його наказом.
Він зцілив мене. І нарешті я можу бачити.